Глава тринадцята. Потрібно повертатись, несподівано заявив темний. Інакше всі вирушать на наші пошуки. І це все? Здивувалася Віка. Розслідування закінчено? Вам доведеться їхати зі мною, продовжив повелитель, не звертаючи уваги на здивований погляд дівчини. Не будемо ж ми знову доставляти незручності вашому коневі. Бестужева подивилася на свою конячку, потім перевела погляд на ельфа, що спокійно прив'язав її до сідла свого коня. І широким жестом запросив дівчину приєднатися, виділивши маленьку ділянку спереду сідла. Отже, коневі не завдаватимемо незручностей, а мені можна? Обурилася Віка. Ви хочете, щоб ми їхали в одному сідлі? Перепитала Вікторія. Вас підсадити? Відповів вухатий зовсім не те, що їй хотілося. Одна думка про те, щоб бути настільки близько до повелителя, робила її лице червоного кольору, ще й знаючи його звички, немов у закоренілого маньяка, вона подумала, що поїздка може виявитися не зовсім безпечною. Спокійно, спробувала вона втихомирити серце, що розбушувалося. На мені штани, через них цьому маньячині ніяк не пробратися. Не потрібно. Вона відштовхнула його руки, готові підхопити будь-якої миті, і сама з легкістю заскочила в сідло. Не встигла зручніше розташуватися, як поруч тут же сів темний. Свиснувши коневі, він смикнув поводом. Парочка вирушила в дорогу. Міхаель тримав поводи обома руками, обіймаючи дівчину, настільки міцно притиснувшись до неї, що вона спиною відчувала кожен м'яз на його грудях. Ви не могли б трохи відсунутися? Повела Віка плечима, намагаючись хоч трохи відвоювати собі простір. Не можу! Коротко кинув ельф, ще сильніше притулившись до такого привабливого тіла, поклавши голову їй на плече і обхопивши за талію однією рукою. Послухайте, не здавалася Вікторія, наш шлюб суто політичний. Я вас знаю зовсім мало днів, а щоб дізнатися людину, знадобиться набагато більше часу.
Я не людина, ніби жартуючи з нею, відповів Міхаель. Дівчина не могла бачити його очі, але за тоном голосу здогадувалася, що він дуже задоволений обставинами, що склалися. Ви весь час мене, вона хотіла сказати, лапаєте, але подумала, що в цьому світі навряд чи так виражаються, і додала: обмацуєте, ніби я плюшева іграшка, адже ми з вами практично чужі люди. Чужі? Несподівано розлютився темний. Тієї ж миті він пришпорив коня, і Віці стало ніколи сперечатися, тут хоч би втриматися у сідлі. Від швидкого темпу за інерцією вона все сильніше притискалася до його тіла, як не намагалася тримати дистанцію. Нічого не виходило. Вершники мчали настільки швидко, що ліс для дівчини перетворився на одну суцільну зелену пляму. Чого це він розлютився? Дивувалася вона. Нічого такого образливого я не сказала. Ельф не знизив темпу, навіть коли почали наближатися до основної групи мисливців. Доїхавши, він так різко натягнув поводи, що кінь став дибки. Бестужева просто впала в обійми вухатого. Коли тварина вирівнялася, всі присутні на чолі з імператором і пані Жолі побачили Віку в стані устриці, що сховалася у велику раковину в обіймах повелителя. О, ви навіть у лісі пустуєте! Вигукнув його величність у властивій йому недбалій манері. Ні, хотіла відповісти Бестужева, але ніяк не могла вибратися з міцних обіймів. У цей момент всі погляди були спрямовані на парочку на коні. Тому ніхто не бачив, що діялося з наложницею. Її обличчя перекосило від злості. Потрібно було багато сил, щоб повернути на нього хоч якусь подобу посмішки. До речі, перейшов на більш серйозний тон імператор. Що нині твориться у ваших лісах? Ми не підстрелили жодного звіра. Віка трохи здивувалася, але більше зраділа цій новині. Молодець, заєць, сповістив усіх, подумала вона, задоволена собою. Насправді, той заєць прискакав кілька метрів, волаючи на все горло, але раптом зупинився, забувши, навіщо поспішав, і почав, як раніше, жувати траву. А весь ліс сповістила сова, що підслухала їхню розмову, тож ельфи дивувалися, що цілий день сови вухали. Мене так само, як вашу величність, здивував цей факт.
Ніби хтось розігнав усіх живих істот, погодився з вельможею Михаель. Обов'язково розберуся із цим питанням, а зараз прошу до столу. І темний вказав рукою на величезні білі намети, де вже були накриті столи. Нарешті він відпустив свою маленьку здобич, і Віка змогла вислизнути з його обіймів, але першим зістрибнувши з коня, чоловік встиг підтримати жінку за м'яке місце. Будьте обережні, усміхнувся їй єхидно. Маніяк! Вкотре важко зітхнула Бестужева. Вона й пройшла слідом за всіма до намету, але варто їй переступити поріг, як Жалі несподівано вигукнула. Дивіться, ваша величність, ваш амулет захисту від магів світиться. Придворні дружно ахнули. Воїни закрили своїми тілами імператора. Звідки тут маги? Вигукнув хтось злякано. Тут лише одна людина, підхопили інші. Усі, хто стояв поруч із Вікою, відступили, і перед нею утворився порожній простір. Вона нічого не могла вдіяти, розуміючи, що в цьому суспільстві у неї немає не те що друзів, але навіть просто співчуваючих. Невже той кулон відчув, що я перетворилася на кішку? Встигла злякатися вона. Але хіба я маг? Скоріше перевертень. Ваша величність, дозвольте ваш амулет. Вийшов на середину темний, простягаючи розкриту долоню до імператора. Будьте уважні, попередив його вельможа і, знявши з себе, передав прикрасу генералові. Далі Міхаель почав повільно рухатися наметом, обминаючи його по колу. Чим більше він віддалявся від дружини, тим світло амулета ставало тим тьмянішим. Але варто було наблизитися хоч трохи, камінь усередині загорався сильніше. Вона маг! Жахнувся один із придворних. Жалі зображала на обличчі крайнє занепокоєння, але в душі тріумфувала. Незабаром від чоловічки не залишиться і сліду. Усього хвилину. Тому, коли побачила її живою та неушкодженою, наложниця мало не закричала й від досади. Їй довелося з силою стиснути кулаки до болю в суглобах. Дівчина ледве стримувала гнів та обурення.
Чому ця нікчемна особина не загинула, падаючи з коня? Вона точно мала згорнути собі шию. Ця думка билася в ній, мов молот, розбиваючи на уламки всі надії. Зараз же вона знову виповнилася радістю. Пане Айрвел, достатньо ходити по колу. Всім уже все зрозуміло. Ваша дружина маг! Схвильовано вимовив хтось, висловивши спільну думку. Повелитель ущільну підійшов до Вікторії. В цей момент камінь амулету спалахнув особливо яскраво, ніби був маленьким сонцем. Погляд темного не віщував нічого доброго. Серце Віки стислося. «Схопити пані Леонарію Монкут!» – сказав ельф таким моторошним тоном, що всі, хто був у наметі, завмерли. До дівчини з двох боків підійшли воїни, маючи намір взяти під руки. «Стояти!» – несподівано вигукнула Бестужева. Її гучний голос та спокійна впевненість змусила воїнів сумніватися. Ельфи переглянулися, чекаючи на подальші розпорядження. «Я дружина вашого володаря», – твердо промовила Вікторія. «Не смійте до мене торкатися». Як генерал мовчав, воїни теж зупинилися. Міхаель з цікавістю подивився на свою милу дружину. Магів він не боявся, йому було цікаво, що таке вона витворить, щоб викрутитися з ситуації. Маленька чертівка змушувала його серце битися сильніше. А Бестужева на очах у здивованої публіки раптом почала розстібати гудзики на піджаку. «Що вона робить?» – гадали придворні вельможі. «Вона збирається нам продемонструвати свої груди?» «Будьте обережні! Можливо, під одягом у неї магічна зброя!» Натовп ще ширше розступився. Віка, тим часом, зовсім не звертаючи уваги на дурні вигуки, зняла з себе піджак для полювання, розкрутивши його над головою, наче лиха спокусниця в нічному клубі, жбурнула від себе подалі. Предмет одягу полетів у натовп, що одночасно верещав і рятувався втечею, і приземлився точно біля ніг наложниці повелителя. Думка про гудзики прийшла до Вікторії раптово. Не надто роздумуючи, вона зробила перше, що народилося в її прекрасній голівці. «Ще раз піднесіть до мене медальйон!» – заявила вона зухвало темному. Міхаель підняв руку і розкрив долоню, на якій знаходився амулет.
На загальний і його подив свічіння каменя залишилося тьмяним. Здогадавшись про те, що сталося, Аервал зробив кілька кроків до піджака дружини, що лежав на землі. Чим ближче він підходив, тим яскравіше ставало світло. Жолі, спостерігаючи за всім, зблідла, не зводячи погляду, сповненого страхом, з предмета одягу біля своїх ніг. В наметі повисла незвичайна тиша. Міхаель підійшов до піджака і підняв його з землі. Наложниця не могла відвести погляду від одягу, стежачи, ніби загіпнотизована. Віка й так знала, чиїх рук справа, але, бачачи перекошену фізіономію суперниці, ще раз переконалася у своїх здогадках. Покликавши слугу, темний наказав зібрати всіх швачок і служниць, відповідальних за пошиття цього костюму. Прислужник забрав піджак, тримаючи на витягнутих руках, наче то була отруйна змія. Як тільки він зник з очей, Міхаель повернувся і, ніби нічого страшного не сталося, бадьорим тоном промовив: «Якщо інцидент вичерпаний, давайте повернемося до частування». І широким жестом він запросив усіх до столу. А як же розслідування? Обурилася у серцях Віка. Вона глянула на чоловіка, грізно сунувши брови, але той не звернув жодної уваги на її такий суровий вираз обличчя. Дійшовши до дружини, повелитель зняв свій жакет і накинув її на плечі. «Вам краще прикритись», – сказав холодно. Вікторія мимоволі глянула на свої груди, що трохи вирізнялися під білою сорочкою. «Звичайно», – фиркнула вона, – «куди цей маніяк міг ще дивитися?» Коли інцидент був вичерпаний, ельфи повернулися до столу. Веселощі відновилися, незважаючи на невдале полювання. Про магів миттєво забули, тільки Бестужеву не задовольняв такий результат подій. Наложницю слід було покарати негайно, чекати на результати розслідування, якщо таке взагалі буде, Віка не збиралася. Вона озирнулася довкола, обмірковуючи, що б такого створити. Помітивши, що Жолі часто торкалася своєї невеличкої дамської сумочки, перекинутої через плече, посміхнулася. Їй на думку спала цікава ідея, тільки для її втілення ще треба було дещо приготувати. Вікторія підійшла до чоловіка і, підвівшись навшпиньки, зашепотіла на вушко, тим самим привертаючи увагу не тільки суперниці, а й оточуючих. «Дивіться! Воркують, як голубки!» – захихотів імператор.
Наложниця лише кілька хвилин тому видихнула з полегшенням, ніби знову отримала ляпас, спостерігаючи цю майже інтимну сцену. Насправді, Віка просто попередила чоловіка, що вийде ненадовго, бо сильно перехвилювавшись, почувається неважливо. Міхаель лише кивнув у відповідь, зайнятий розмовою з якимось вельможею. Вікторія обдарувала нахабним поглядом, що сходила злість від ревнощів Жіолі, і, крутнувшись на невеликих каблучках, вийшла з намету, постоявши якийсь час поряд із входом і дочекавшись, коли залишиться на самоті, дівчина швидким кроком пройшла через галявину і зникла в лісі. У темряві лісу обернулася кішкою і прислухалася. Звуки, що долинали з намету, були настільки гучними, що розігнали всіх живих істот у цьому районі, тому кішечці довелося забігти подалі, щоби знову прислухатися. Вона шукала щось певне і швидко знайшла. Вночі виходили на полювання не лише ельфи, а й багато інших мешканців лісу. Побачивши одну з нічних мисливців, сову, кішечка підбігла до неї і жалісно промовила: «Не могли б ви мені допомогти? Я голодувала вже кілька днів, але ловити мишей зовсім не вмію. Спіймайте мені одну мишку, а я вам завтра на це місце принесу солодких фруктів». Птах деякий час розглядав дивне сіре створіння біля підніжжя величезного дерева, але раптом спорхнув і полетів. Віка кішка не знала, зрозуміла її сова чи ні, але продовжила терпляче чекати. Через час нічна мисливиця повернулася, і на кішечку прямо з неба впала миша. Ще жива, але трохи придушена. «Дякую!» – вигукнула кішка. Віка швидко обернулася людиною, схопила мишку за хвостик і сховала в кишеню штанів. Швидким кроком повернулася до намету. Зловісно посміхнувшись, попрямувала прямо в той бік, де розташувалася наложниця з кількома дамами. Бестужева підійшла до них, взяла зі столика келих з вином і розташувалася поруч. Жолі, закинувши ногу на ногу, з розслабленим виглядом, наче з близькою подружкою, розмова, що вели ельфійки, одразу перервалася. Всі здивовано подивилися на дівчину. Віка ж, наче не помічала їхніх поглядів, спокійно попивала вино, хитаючи ніжкою. Скільки б жінки не вирячалися, нічого не змінювалося.
Зрештою, вони повернулися до своєї балканини. Пані Жолі, ви так чудово все організували, почала раптом одна з них, підвищивши голос, щоб чули всі оточуючі. Стіл та закуски, все на найвищому рівні. Так, підхопила ще одна, ваше почуття стилю та смаку чудове. Ось хто гідний бути дружиною володаря. Решта заохала, погоджуючись з цією ельфійкою. Ось сучки, хмикнула Вікторія. Зрозуміло було, кому сказані ці слова. Світ інший, а інтриги ті ж самі, усміхнулася Бестужева. Вибравши слушний момент, коли жінки почали щось галасливо обговорювати, відволікшись від споглядання дружини темного, Віка піднялася, взявши зі столика сулі з вином, наповнила свій напівпорожній келих, повертаючись на місце. Вона несподівано спіткнулася, ніби ненароком упала на наложницю. Природно, вино в її келиху розлилося на гарний костюм Жолі. Наложниця схопилася з жахом, облита з ніг до голови червоною, в'їдливою рідиною. Ах, вибачте мені, заголосила Вікторія, вдаючи, що струшує вино з її одягу. Насправді вона спритно засунула мишу в її сумочку вухатій. Вона легко зробила цей трюк, тому що багато разів репетирувала його у своєму минулому житті для епізодів ролі в одному фільмі. «Відійдіть!» Жолі з ненавистю відштовхнула її. «Я не хотіла!» – промовила Бестужева з нещасним виразом обличчя. Вона швидко відвернулася, ховаючи посмішку. Тільки наложниця встигла її помітити, розлютившись ще сильніше. Нервовими рухами вона відкрила свою сумочку і засунула всередину руку, щоб дістати хустку і витерти вино хоча б з шиї та рук. Але раптово натрапила на щось вовняне. Причому воно ще й ворушилося. Дико скрикнувши від переляку, наложниця випустила сумочку, розсипавши її вміст. На світ вибігла маленька мишка і в ту ж секунду шмигнула прямо під ноги дамам, що завмерли в нестямі. Крики, верески, щинився такий шум, що привернув увагу всього намету. Жінки кидалися з боку на бік, наштовхуючись одна на одну, збиваючись у купки, падаючи на підлогу. Віка відійшла подалі, щоб бачити красу створеної нею картини. Гарна постановка, вирішила вона, у режисуру податися, чи що?
А актори як гарні! Відіграли емоції настільки правдоподібно. В цей момент Жолі підвела голову і зустрілася з нею поглядом. Не треба було зайвих слів, щоб зрозуміти, хто все зробив. Віка й не приховувала, що з переможним виглядом посміхнулася до суперниці. Це тільки початок, пообіцяла вона подумки. Не з тією людиною ти зв'язалася. Задоволена собою Бестужева відвернулася від суперниці і несподівано натрапила на похмурий ворожий погляд темного. Навколо панувала метушня, а вони двоє ніби потрапили у вакуум, куди не проникав галас. На мить дівчина злякалася, але відразу відігнала від себе страхи. Це лише нещасний випадок, потішила вона себе подумки, сподіваючись, що вухатий не помітив її переможної посмішки, подарованої наложниці. Міхаель підійшов до дружини і холодно промовив на ухо. «Ідіть за мною!» Потім вийшов, навіть не обернувшись. У цей момент Віці стало не по собі. Якого? Він мене знову звинувачуватиме? Це вона перша почала, розлютилася Вікторія і з найрішучішим виглядом рушила на вихід. Вилетівши з намету, немов куля з рушниці, вона з розбігу напоролася на широку спину повелителя. «Дідько!» – вилаялася, боляче вдарившись плечима. «Ви завжди так носитеся?» – уїдливо запитав чоловік, обернувшись. «Поспішала до вас назустріч», – у тому ж тоні відповіла Бестужева. «Це похвально», – видав тут же темний. «Якщо ви з тією швидкістю бігатимете до мене в ліжко, я буду тільки щасливий». Вухатий говорив і діяв завжди прямо і відверто, чим збентежував дівчину. Ось і зараз вона на мить втратила дар мовлення. Їй захотілося відповісти «Не дочекаєтеся!» Але щось у його погляді зупинило. Прихована загроза виконати обіцянку, чи що? І Віка промовчала. Бачачи, що вона не збирається відповідати, Міхаель одними очима вказав їй напрям. Пройшовся через галявину і зник у лісі. Дівчині не залишилося нічого іншого, як піти за ним. Як тільки вона зайшла в темряву лісу, відразу дві міцні руки схопили її. «Ти посміла напасти на мою наложницю!»
Пролунав хрипкий голос. У Вікторії мурашки побігли тілом від цього зловісного тону. Уся фраза звучала настільки образливо, що дівчина одразу спробувала вирвати свої руки з його долонь. Але захоплення було занадто міцним, вона не змогла зрушити й на дюйм. Їй хотілося дати хороший ляпас цьому вухатому. Нехай вона і не справжня дружина. Ставити якусь коханку вище за неї – це приниження. А як ваша наложниця посміла напасти на мене? Скрикнула вона обурено. Це не доведено! Рівним голосом промовив ельф. Як не доведено, коли я власним нюхом унюхала на гудзиках її запах? Тільки цих слів не можна було говорити вухатому, тому Віка випалила. А кому ще треба прибирати мене з дороги? Це лише ваші здогадки. Вони ніяк не можуть служити доказами. Поки я не з'ясую цю справу до кінця, не смійте робити жодних дій. Від образи їй стало важко дихати. Він завжди захищатиме цю вухату, припустила роздратована. Подумаєш, облила вино і мишкою налякала. Дитячі забавки в порівнянні з тим, що її підстава могла коштувати мені життя. Відпустіть мене, процідила вона скрізь зуби. Тримайтеся подалі від Жеолі. З цими словами він нарешті відпустив її руки. Нехай вона теж до мене не наближається, заявила вона і, розвернувшись, вирушила до намету. Міхаель насупився, дивлячись їй услід. Він добре знав свою наложницю, тому серйозно побоювався за життя дружини.